Друзі, ви навіть не уявляєте собі, скільки живих мікроорганізмів існує у звичайному акваріумному фільтрі. На перший погляд, ця губка містить бруд і багатьом здається, що то швидко треба вимити. Але насправді у фільтрі той бруд і є саме корисне для акваріумної флори та фауни. У фільтрі живуть корисні бактерії та мікроорганізми, які не треба турбувати, а тим паче вимивати. Але про акваріум то інша тема. До речі, в організмі людини налічується приблизно тридцять дев'ять трильйонів мікробів. Це стільки ж, скільки власних клітин організму, приблизно тридцять трильйонів. Найбільше мікробів живе в кишечнику, де вони допомагають у травленні, синтезі вітамінів, підтримці імунітету та загального здоров'я. Мікроби також живуть на шкірі, в роті, на слизистих оболонках та інших частинах тіла. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо подобається, ставте лайк та пишіть коментарі. Приємного перегляду!